Kia Telluride 2027 – ось ранній офіційний вигляд. Kia Telluride 2027 – флагманська еволюція, а не революція. Kia Telluride – це феномен. В епоху, коли автомобільним ринком керують тенденції, а моделі швидко застарівають, Telluride продовжує завойовувати серця клієнтів і демонструвати постійне зростання продажів. І це не випадковість. Цей позашляховик зумів зайняти унікальну нішу, поєднуючи в собі практичність, комфорт, привабливий дизайн і доступну ціну. І ось наближається 2027 модельний рік, а з ним і довгоочікувана заміна флагмана Kia. Що нас чекає? Спробуємо розібратися, виходячи з наявної інформації та особистих спостережень за розвитком автомобільної промисловості. Чому Telluride продовжує лідирувати? Перш ніж говорити про майбутнє, варто зрозуміти, чому Telluride настільки успішний зараз. На мій погляд, це результат грамотного позиціонування та розуміння потреб сучасного покупця. На відміну від багатьох конкурентів, які роблять ставку на агресивний дизайн і спортивні характеристики, Kia обрала шлях функціональності та практичності. Три ряди сидінь, місткий багажник, комфортна підвіска та сучасне обладнання – це те, що приваблює до Telluride родини, яким потрібен надійний та універсальний автомобіль для повсякденних завдань та тривалих подорожей. Крім того, Kia змогла запропонувати Telluride за більш доступною ціною, ніж багато її конкурентів. Це дозволило залучити ширшу аудиторію та зміцнити позиції на ринку. В епоху економічної невизначеності та зростання інфляції доступність є ключовим фактором при виборі автомобіля. Погляд у майбутнє, чого чекати від Telluride 2027. На Telluride нового покоління покладаються високі очікування. Але, судячи з усього, Kia не планує серйозних змін. Замість революції нас чекає еволюція. Це має сенс, враховуючи успіх поточної моделі. Який сенс змінювати те, що працює? Перше, що кидається в очі, це збереження загальної концепції. 2027 Telluride, ймовірно, залишиться квадратним і незграбним, з акцентом на практичність і функціональність. Але при цьому дизайн неодмінно буде оновлений, щоб відповідати сучасним трендам і мові дизайну Kia. Вплив F9 вже можна побачити в тизерах, що вказує на більш сучасний і технологічно просунутий зовнішній вигляд. Вертикальні джерела світла, швидше за все, стануть ще більш виразними та інтегрованими в загальну композицію передньої частини автомобіля. Двигуни знайомі, але вдосконалені.
За попередніми даними, під капотом Telluride 2027 року будуть ті ж двигуни, що й Palisade, 3,5 літровий 5,6 і гібридна установка. Але ми не повинні виключати можливість незначних покращень з точки зору потужності та ефективності. Сучасні технології дозволяють оптимізувати двигуни, зробити їх більш ефективними та екологічними. Особисто я вважаю, що гібридна версія має великий потенціал. Зі зростанням цін на пальне та посиленням екологічних норм гібридні транспортні засоби стають все більш популярними. Якщо Kia зможе запропонувати Telluride з гібридною силовою установкою за конкурентоспроможною ціною, це може значно збільшити попит на цю модель. Розміри – трохи більше, трохи зручніше. Враховуючи тенденцію збільшення транспортних засобів, не дивуйтеся, якщо Telluride 2027 року стане трохи більшим за свого попередника. Збільшення колісної бази, як це зробив Hyundai з Palisade, забезпечить більше місця для ніг пасажирів третього ряду, що критично важливо для сімей з дітьми. Особисто я вважаю, що збільшений простір у третьому ряду є ключовим фактором успіху Telluride. У багатьох позашляховиків є третій ряд, але лише деякі пропонують достатньо місця для комфортного розміщення дорослих пасажирів. Якщо Kia зможе покращити простір третього ряду, це стане значною конкурентною перевагою. Ціна – розумний компроміс. Очікується, що ціна Telluride 2027 року буде вищою, ніж поточна модель. Але, судячи з усього, Kia намагатиметься дотримуватися розумного компромісу між ціною та оснащенням. Подорожчання цілком виправдане, враховуючи покращений дизайн, збільшені габарити та сучасне обладнання. Але важливо, щоб Kia не завищувала ціни. В іншому випадку Telluride може втратити свою головну привабливість – доступність. Перспективи та висновки. Kia Telluride 2027 року – це не революція, а еволюція. Це означає, що автомобіль залишиться впізнаваним, але при цьому стане більш сучасним, комфортним і технологічним. Враховуючи успіх поточної моделі, Kia не планує серйозних змін. Натомість компанія зосередиться на вдосконаленні існуючих функцій та адаптації до сучасних вимог ринку. Особисто я вважаю, що Telluride 2027 має потенціал бути навіть успішнішим, ніж його попередник. Зі зростанням попиту на позашляховики та сімейні автомобілі Kia може розраховувати на значне зростання продажів. Але успіх Telluride 2027 року залежатиме від багатьох факторів, включаючи ціну, обладнання, конкуренцію та загальний економічний клімат. Якщо Kia зможе запропонувати конкурентоспроможний продукт, який відповідає потребам сучасного покупця, Telluride 2027 року стане справжнім хітом.
Підсумовуючи, Kia Telluride є чудовим прикладом того, як можна створити успішний автомобіль, який поєднує в собі практичність, комфорт, привабливий дизайн і доступну ціну. І я впевнений, що Telluride нового покоління продовжить цю традицію.